Я обожнюю Лілі. На мою думку, це один з найкращих саппортів в грі на даний момент. Тож я дуже люблю за неї грати, але, на жаль, не можу зараз купити її костюм. Проте тріалки ніхто не відміняв. Тож зараз пограємо за цю чудову дівчинку. Колись я хотів на ній бейдж набити, але, блін, я не грав на ній вже доволі довго, тим паче в рангах. Ну, це квіки, тому мені пофіг. Хантер Newbie. Ну, пішли. Пішли. Е, важливе зауваження. Ніколи не робіть так в рангах. Краще не йти саппортити на п'яти генах. Так, а де воно? Де воно? Де, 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 де? А, зовсім в іншій стороні. Поняв. Так. Блін, а їй взагалі потрібна ця штука, в принципі? А, навіть якщо потрібна, я кинув її зарано. Так, добре, саппортимо тоді так. А, а, ти в іншу сторону. Ладно, ладно, зараз е, нас доженемо. Так, де? Де, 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 де? Скажи, ага. Вона вниз пішла. Вона вниз. Боже мій, я просто не хочу отримати хіт. Угу. Поняв? Я рятую. Ну, блін. У мене, правда, немає білду на порятунок, але, може, я зможу бодіблокнути. Так. Ем, ну, ніхто не йде, тож так, я... Ага. Давай. Вогник, вогник. Ага. Ладно, окей. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Sorry, sorry. Це було не дуже так. Ладно, ладно, тоді тепер знову чекаємо. Угу. Так.
А, там... Добре, добре, тоді я просто буду саппортити. Так. Пішли, пішли. Побігли, я б сказав. Так. Вогник, вогник. Так. Так, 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 так. А де він? Де він взагалі? О, Антіква. Привіт. Так. Е- ага, він за нами. Він за нами. Щилить, щемить. Хоч би хіт не отримати, боже. Угу. Угу. Все ще тут? О, портал. Я не буду. Я не буду. А, хоча мож... можна було. А вона не встала? А, вона не може встати, коли я не поряд. Я не знав. Я не знав. До речі, так. А, якщо у вас є мотивація, ви можете встати. Хто не знав. Угу. Побігли. Так, я намагаюся не отримати хіт. Угу. А у ентомологині взагалі є перезарядка, чи я марно це роблю? Угу. Знову біжимо, біжимо. Сподіваюсь, я встигну її відхиляти. Дуже на це сподіваюсь. М-м, він вже поряд. Це недобре. А, ти вже наполовину. О, пріста, пріста. Квітонька. Ой. Так, Мелі, Мелі. Поки він тебе загубив. Так. Може, ми зараз відбіжимо, якщо він не знайде нас. Ага. Хиляю. Так. Ну, він... Він поки поряд. Ага, бачу, бачу. Ой, він прям поряд-поряд. Хоч би не помітив. Угу. Все. Так, е, ой, телепорт. То він біля прісти. Біжу. Біжу. Stay put, I'm... Ага, поняв. Ну, все одно біжу. Так.
Так, так. Тихенько, тихенько. Угу. Я трошки потягну час. Focus on decoding. Ну та, та, фокус. Так, біжу, все. Так. Вогник, вогник буде, буде вогник. Ні? Ну ладно. Так, о, вогник. Так, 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 так. Опа. Давай сюди, сюди. Так, а, а, давай. Опа. Так, ну що він, де він, де він, де він, де він, де він, де він? Ага, все. Він нас загубив. Нас скільки? О, два гени. Ага, ну майже один. Так, куди тепер? Um, Hunter Nearby. Ну, я біжу тоді, напевно. А де? А де? А куди бігти? Куди? А, туди? Ну, я біжу. Я біжу. Так. Де воно? Воно поряд, але де? Ага, одна машинка. Поняв? Е, а, о, бачу. Привіт, привіт. Угу. Так. Давай, давай. Ура! Побігли, побігли. Давай, давай. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну все, я тікаю. Ну, бувай. Ой, він за мною. Йопересете. Зараз я заруїню. Обов'язково. А, ні? Не хочеш? Ну ладно, а, портал. Угу.
Опа, ворота відкриті. Приста втекла. Так, давайте, я чекаю. Я чекаю. Е, тримай. А? Я не можу? А коли це сталося? Ну, окей, припустимо. О, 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 там данж. Біжу, біжу, біжу. Все. Як я вже казав раніше, обожнюю грати за Лілі. Хоча, на жаль, більшу частину часу я граю на ній приблизно ось так. Але, anyway, Лілі чудовий персонаж, проте, як і на будь-якому іншому персонажі підтримки, граючи за неї, ви повинні знати абілки своїх тімейтів, а в ідеалі ще й знати таймінги їх відкату. Тож, мейнери Лілі always welcome in my matches. Я вас люблю.